Всім привіт! Вітаємо вас у нашій новій рубриці «Шкільні новини». Відтепер ми регулярно розповідатимемо про заходи, які відбуваються у нашій школі у вигляді новин. Я і президентська команда обіцяємо, що наступні випуски будуть ставати цікавішими і цікавішими. Ну а тепер про заходи і події, які відбулися у нашому ліцеї за цей листопад. І перша подія, з якої ми розпочнемо, це моя інавгурація. Під час урочистої церемонії я склала присягу у присутності лідерів і представила новий склад президентської команди. А після інавгурації у нас відбувся відбір у сектори учнівського самоврядування. Тому тепер наша команда бджілок-трудівничок поповнилася новими людьми. Гордість нашої школи – участь у важливій благодійній справі. Завдяки коштам, зібраним під час шкільного ярмарку, було придбано автомобіль для військових, який урочисто передали на передову. Дякуємо всім, хто долучився. Учні нашого ліцею також долучилися до Дня міського самоврядування у Вінницькій міській раді. Вони працювали у різних департаментах, знайомилися з роботою міських структур і спробували себе у ролі справжніх управлінців.
А також у нашому ліцеї відбувся екофорум – подія, що об'єднала учнів, вчителів та гостей навколо екологічної тематики. Представники міських департаментів і комунальних підприємств розповіли про управління відходами, принципи зеленого курсу та найпоширеніші міфи про воду. Учасники також працювали на різних майстерках, виготовляли екобрелоки та солодощі, досліджували склад шоколаду, розписували гільзи, знайомилися з мобільною міні-електростанцією та брали участь у креативних хімічних експериментах. Форум дав можливість отримати практичні навички, поспілкуватися з фахівцями і побачити, як екологічна свідомість починається з простих дій у школі.
Ну і про наймолодших ми також не забули. Учні з президентської ради поєднали корисне з веселим і провели декілька ігор для учнів початкової школи і навчили їх інформації про їхні права та обов'язки. Ось таким був наш перший випуск шкільних новин. Попереду ще більше досягнень, подій і заходів. Побачимося у наступному випуску.